Знову сльози та розпач від горя заповнили Садовий бульвар Шостки. 25 серпня містяни прощались із Єгором Чижовим, хоробрим хлопцем, якому у червні виповнилось 23 роки. Він був бойовим медиком, який, ризикуючи своїм життям у складі бригади наступу «Спартан», рятував побратимів.
Він народився у Шостці, але пізніше родина переїхала до Маріуполя. В 2014 році з відомих причин родина прийняла рішення повернутися до Шосткинщини, у село Глазове. Саме там Єгор закінчив Глазівську школу і вступив до Шосткинського медичного училища. Ніби щось відчуваючи, парубок наполегливо опановував ази спеціальної освіти.
У 2020 році Єгор був призваний на строкову військову службу. З початком повномасштабного вторгнення добровільно став на захист батьківщини.
Декілька місяців Єгор ніс службу у місцевій військовій частині. Та хлопець був не з тих, хто відчував себе спокійно у відносній безпеці у рідному місті. За першої ж можливості Єгор Чижов перевівся в частину оперативного призначення. Це ті частини, які безпосередньо беруть участь у бойових діях.
Підрозділ «Спартан», де служив Єгор, виконував бойові завдання на надскладних ділянках фронту – Новоселівці, Соледарі, а згодом у Бахмуті.
Бойовий медпрацівник часто надавав допомогу пораненим, навіть ризикуючи своїм власним життям. Медик Чижик. Таким був позивний Єгора. Поважав чесність та порядність. Відданий друг та побратим, будучи легко пораненим, до останнього надавав допомогу нашим хлопцям. Про це згадує один з бойових друзів Єгора, що звертався до молодого медика виключно «синок».
Єгор був відданим другом та побратимом, поважав чесність та порядність, любив та цінував своїх рідних. Побратим Єгора Володимир Бородін говорить, завжди вважав Єгора своїм братом.
Досі не певен, що змусило його покинути рідне місто. Можливо, він хотів допомогти побратимам, які зараз на скруті, на фронті. Можливо, не хотів миритися із несправедливістю ворога. Проте є те, у чому я впевнений. Він був героєм. Спи спокійно, брате.
Протягом всього свого короткого життя Єгор намагався допомагати кожному, хто цього потребував.
В умовах бойових дій медбрат Єгор якомога швидше добирався до поранених побратимів, щоб врятувати.
18 серпня 2023 року. Запеклі бої в районі населеного пункту Роботине. Він знову біля поранених. Неймовірні зусилля заради їх порятунку. Вибух. Бойовий медик Єгор Андрійович Чижов загинув.
Єгор закінчив 9 класів з відзнакою та мріяв стати хірургом. Про це згадують його викладачі.
Він надзвичайно був люблячим сином, онуком. Дідусі, бабуся, батьки, дядя, вони завжди відчували його розраду, відчували його підтримку і жили ним. Але, на жаль, війна забрала їхню надію, їхню радість і підтримку. Низький уклін тобі, наш захисник. Вічна пам'ять. Ми ніколи тебе не забудемо.
Він успішно вивчав медичні науки і прагнув лікувати людей, прагнув допомагати людям. Він це зробив, але він спасав життя нашим воїнам на передовій.
Такі люди, як Єгор, повинні довго жити, але війна забирає найкращих, сказав під час траурної церемонії заступник міського голови Шостки Віталій Могильний.
Не пробачимо жодного ворога. Пам'ятаємо Єгора назавжди. Глибокі щирі співчуття рідним і близьким. Слава Україні!
Небесне воїнство поповнило ще одним бійцем, який захищатиме нас з небес, наголосив у своїй промові настоятель храму Покрови Пресвятої Богородиці протоієрей Сергій.
Він досягнув багато чого, але й багато чого не встиг. Пам'ятатимемо за нього, молитимемось за всіх наших воїнів, які загинули, захищаючи нас від ворога. Ворогам смерть настане обов'язково. І перемога не за горами, але треба дочекатися її.
За свої 23 роки він побачив, відчув і зробив більше, ніж більшість людей за все життя. Він на небі в раю. Бо в пеклі на землі він вже побував, шановна громадо. Схилимо голови перед подвигом і пам'яттю вірного сина української землі Єгора Андрійовича Чижова. І проведемо в останню путь дорогою слави, честі та вічної пам'яті.